Якщо хочеш зберегти свій розум і серце, слухай людей результата життєвого. Тому що на сьогодні е, можна подивитися в Ютубі, наприклад, те, що о, скільки переглядів, значить, там щось цікаве або важливе. А пастир показав секрети, що від, як люди на сьогодні можуть становитися популярними. Про те, що просто е, є площадки, які е, способствують тому, щоб відео не потрапляло на програму YouTube, тобто йде проплата. Після чого це е, відео воно прокручується, тому що людина заходить в YouTube, красива обгортка, багато переглядів, людина це зацікавлює, нажимає, а там може бути повніший бред. І людина може мати ніякого відношення до того, що говорить. Тому важливо завжди дивитися на життєвий результат людей, щоб не бути обманутим і хранити свій розум і серце.